До уваги філателістів, боністів та нумізматів. Київське товариство філателістів запрошує вас двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на благодійну автограф-сесію художника Володимира Тарана за участю Героя України, захисника міста Охтирка Дениса Дикого. Автограф-сесія відбудеться з одинадцятої години до дванадцятої години п'ятдесяти хвилин. Усі благодійні внески будуть спрямовані на потреби Зе Се У. Місце зустрічі наше традиційне – Київ, будинок кіно. Чекаємо вас на цій зустрічі.